Ласкаво прошу у цей чудовий світ. Ви дивитесь влог від Любочки Григоренко. Спочатку я хотіла би подякувати за активність під попереднім відео. І просто, щоб ви знали, кожен раз, коли я бачу коментар, я дивлюсь на нього отак.
Коли-небудь таки станеться ця річ, я запущу бренд. І це як правильна критика. Треба тільки не забути про це. Окей, може навіть менше, ніж три хрестика, якщо чесно. Хтось ви там дивиться, я десь
Вона хоче витерти мені очі. Чому? чотириста fucking тисяч fucking євро? чотириста fucking тисяч fucking євро? Я прийшла додому і мені не терпиться побачити, що тут вийшло. Ну, в плані нічого не сталося, поки мене не було, звісно, але воно висохло, і я хотіла б подивитись. З спалахом це дуже гарно виглядає. Він підсвічує оці всі буси. О, мені так подобається цей процес.
В мене зараз йде внутрішня боротьба з тим, щоб якось проявляти себе і показувати, хто я, і що я роблю, і що я думаю, бо я наче дуже люблю цю креативну хвилю, коли я щось роблю, коли я роблю щось своє, дуже унікально моє в тому плані, що воно йде дуже глибоко від душі і воно дуже відображає мене. І я кайфую від цього. Я ловлю цей чистий кайф, створення чогось, дум, того, того, щоб думати над чимось, того, щоб вже мати якісь нові ідеї. Ой, а як це буде виглядати тут, а як це буде виглядати там, а що буде далі з цим всім. Коротше, я це обожнюю, але разом з тим, інколи в мене приходить момент, коли я сижу вечором і якийсь тихенький голосочок всередині каже: може, краще не роби цього. Ти ж ти станеш посміховиськом. Люди будуть сміятись з тебе. Е, ти робиш якийсь бред. Краще залиш це тут. От просто все так, як є, залиш, візьми, поклади, нічого більше не чіпай. Е, піди от в ту кімнату дуже темну і дуже стрьомну. Ну, навіть не стрьомну, просто в темну кімнату. Йди в ту темну кімнату, зачинись там і, і не виходь. Просто не виходь, поки тебе не покличуть. Лишній раз не висовуйся. Нащо тобі це все? Нащо тобі щось робити? Краще, краще. Посиди в своїй темній чорній кімнаті. Нащо тобі це світло? Не показуй нічого. Ну, от, роби, що хочеш, не показуй. Не треба. І в мене є якийсь такий дебільний страх е, бути лохом і посміховиськом, бути лошицею. Що просто, типа, мені скажуть, ну, ну, типа, ти лох.
І тут дуже багато питань, типу, хто ці люди, які мають сказати мені, що я лох. Якщо ви так вважаєте, будь ласка, напишіть в коментарях, я хоч буду знати, що це за люди такі. Але е, це, це, це боязнь е, слів «їбать ти лох», вона так глибоко сидить в моєму серці, що вона реально, ну, вона мені заважає. Вона мені заважає, бо дуже часто е, якийсь мій процес створення або просто робіння будь-чого, він складається з того, що я над чимось думаю, я щось роблю, я сумніваюсь, я кажу собі «їбать ти лох», і потім наступає знову якась світла частина. Я навіть ходила з цим до психотерапевтки, я типа кажу, що ну, е, є така частина, яка називається «Їбать ти лох», яка дуже сильно псує мені життя. М-м- Однозначної відповіді на це питання не було. Ну, типу, вона сказала, може, типу, може так і треба. Ну, може так і треба. Я не знаю. Знімаю до та після. Це до білий блокнотик скетчбук, який мені досить нудно носити білим, тому... І от що в мене вийшло.
Цей мій експеримент вийшов на новий рівень. До нього додались океанські камінці і ще клею і морської солі. Не морської, просто солі. У, і тепер він виглядає отак. Це буде океанічний експеримент.
Що і пости для тебе викладають. Коли ти п'яний, все треба коменти, все лайки. Я. Ботокс.
Ні, гіалуронку ні, ботокс так.
Так. Просто ти не бачила, що в мене міміка, типу.
Що
Просто so cute. That's all.
Блін, так вона дуже класна.
Боже, Бог нас любить. Клас.
Я з тим, як знімаю влог, зрозуміла, що інколи мені важко передавати інформацію словами, але дуже легко робити це через візуал. Тому я так люблю весь арт, бо ти можеш сказати, ти можеш сказати і розказати, і показати не словами. Тому дякую, що подивились. Я всіх дуже люблю. І до нових зустрічей!